Вітаю в цьому відео. Це є друге відео по скатерам в такому плейлисті екстер'єрів. І давайте на цьому вже відео закінчимо скатерами і в наступному, там, не знаю, до чогось перейдемо. Е, дивіться, є така штука, як Corona Scatter, це якщо у вас десь якась там стара коронка. І є Chaos Scatter. Я знав, що він є. Я свідомо вам показував на початку старий скатер, а зараз буду новий. Тому що, в принципі, основа цих скатерів, вона є однаковою. Е, основа, я б сказав, скатерів, це в нас, о, дивіться, це вже новий Chaos Scatter. Е, це е, позиція, обертання, масштаб, кількість того, що ми множимо, десь там нижче кількість, на чому множимо і що множимо. Ця основа є і в старому, і в новому. Я вже користувався новим, але одразу вам не хотів показувати новий, тому що багато людей ще працює на старому. І якщо б я щось одразу показав на новому, на цьому хаос скатері, а не корона скатері, то я б, можливо, щось ще до кінця не знав. Я не люблю показувати, поки до кінця не знаю. Я вже попрактикувався і можу вам показати е, просто класні прикольчики цього нового хаос скатера. Е, привіт е, такому маленькому, приємному хейтику на попередньому відосі, де просто сказали, що хаос кращий. Так, цей скатер є кращим, і я це теж знав на той період, коли записував по старому скатеру, тому що е, в, скажімо так, записуванні Ютуба є дуже багато змінних, і ми не будемо зараз про це говорити десять годин, чому так, а не інакше. Тож, все, ми вже не знаю де, на якійсь там другій, першій, третій хвилині. І безпосередньо розпочинаємо. Я вже зробив собі таку підложку, скажімо так, створив е, тої форми, яку нам потрібно, камінь, е, гора, е, як вам завгодно, пагорб, кліф. Е, і давайте з ним працювати. Покажу першу дуже класну штуку. Е, дивіться, є така класна е, функція в цьому хаосі, е, розсаджування е, об'єктів е, відносно кута, на якому вони знаходяться. Давайте відразу малювати моє улюблене маленький скрін, і відразу можна собі щось там калякати. Є от в нас якась гора.
І в конкретному пункті, наприклад, тут пункт, тут градус такий дуже маленький, тут якийсь там один-два градуса. Тут градус у нас от в цьому пункті, отак, відносно цієї площини, у нас градус вже доволі такий потужніший, можна сказати. Тут же в нас за сорок п'ять пішло, вже тупий, десь сімдесят п'ятдесят пішло. І відносно цих градусів можна розсаджувати це все і подивимося, що в нас з цього всього вийде. Е, так. Дивіться, відразу включаємо World, тобто від нашого, від нашої площини. І в нас зараз розсаджуються е, наші об'єкти, е, скатеруються. Давайте змінимо слово, боже, розсаджу, що за слово розсаджується. Е, множаться е, наші об'єкти по об'єкту е, на всі сто вісімдесят градусів. Давайте їх трішечки, добре, не збільшуємо. І дивіться, який прикол. Ми можемо сказати, що не від нуля ми множимося, а, наприклад, там від сорока п'яти градусів. І дивіться, як класно у нас виходить такий прикол, що в нас ніби як гора, в якої тільки у підніжжі е, наші розмножені об'єкти. Давайте трішечки їх збільшимо, щоб більше побачити ефект. І, по суті, ми можемо це все робити навпаки. Давайте тут нуль, а тут до сорока п'яти. І бачимо ось тільки вже, е, так, де ці налаштування? Від нуля до сорока п'яти градусів в нас е, йде оця розсадка цих наших об'єктів, е, тому що тут в нас пласко, отут в нас вже, якби, давайте повідкочуємося, о, супер. От, тут в нас, в принципі, є нуль, тут в нас якісь п'ятнадцять, десять, тут сорок п'ять, і от в цьому місці виходить в нас все розсадилось. Від нуля до сорока п'яти. Від нуля давайте там до п'ятдесяти, і вже пішло ось сюди. сорок п'ять, давайте навіть пограємося. сорок шість, ще не пішло, сорок сім, і вже після сорока семи пішло. тридцять, взагалі тільки віршок, десять. Взагалі тільки в пласких місцях від нуля до десяти. сто вісімдесят, зрозуміло, всюди. Від дев'яноста до ста вісімдесяти тільки ось так скажемо, в наших підніжжях. Ось така дуже класна фіча. Боже, назву це фічою. Окей, йдемо далі. Треба слова попридумати для цього всього. Фіча. Що за слово фіча? І в продовженні я буду показувати, як класно швидко робити е, стежки в новому скатері. В старому скатері теж можна було робити стежки, але не в самому скатері. Це потрібно робити було спеціальною картою на е, наших площинах. Тобто була площина, на якій ми множимо об'єкти, потім спеціальною картою малювали світлі темні області, і там на світлих розкопійовувалися об'єкти, множилися, а на е, темних не розкопійовувалися. Тут все трішечки інакше, звісно, той метод теж можна використовувати, але е, світ швидкий, нам потрібно швидше все, все змінювати, там трішечки довше, все менше з тим. Думаю, вже всі зрозуміли, в чому прикол. Дивіться, от є в нас зараз сплайн, просто створений сплайн. Зараз його видаляю. Нема стежки. контрол зет, є стежка, тому що знову сплайн з'явився, і ми можемо, от дивіться, в нас є наш скатер. Давайте видалимо і зробимо з нуля. Просто беремо сплайн, який ні до чого не підв'язаний. Тобто ми просто в сцені створили сплайн. І заходимо потім вже в наш скатер і знаходимо вкладочку Areas. Е, так, я не в скатері, хочу бути в скатері. Е, давайте все стареньке видалимо, зробимо все по-новенькому, клікнемо плюсик, клікнемо на наш сплайн, е, відклікнемо, не забуваємо відклікнути плюсик. І що зробимо? І дивимося на ось ці наші налаштуваннячка. Давайте п'ятсот тут. І думаю, вже все ясно, зрозуміло, плюс-мінус, як тут все в нас працює. Якщо зробити п'ятсот п'ятсот, це тобто от у нас є лінія, і від неї пішло п'ятсот міліметрів, п'ятдесят сантиметрів. І виходить, якщо зробити п'ятсот п'ятсот, то воно рівненько по лінії буде відрізати наші ось ці розкопійовані об'єкти. Зробимо двісті, і тобто від двісті вже починається це розкопійовування легеньке, вже не така у нас ця крута лінія, краще всього, звісно, ставити нуль. І будемо бачити, що в нас вже не так різко розкопійовуються об'єкти, бо є якісь маленькі, і потім вони збільшуються, і вона не така різка ця стежка, ніж я зараз ось зроблю цих п'ятсот. Ось вона стає дуже різкою. Ну і є, можна ще це контролювати Ось цим показничком теж він так само відрізає. Якщо нуль відрізали, якщо один, максимально робимо цю таку амплітудку в розсаджуванні. Ось все. Так, давайте трішки відійдемо, подивимося на якийсь результат. Можете собі кола малювати, можете зайти на цей сплайн, його змінити, і от в реальному часі у вас буде змінюватися ваше розсадження вашої трави. Йдемо далі, тут не потрібно затримуватися. А, так, добре, може дещо поспішив, е, на рахунок не потрібно затримуватися. Е, давайте подивимося ще більше розповім. Дивіться, в чому прикол. Ваш сплайн не повинен бути в якомусь суперконкретному місці. Його на рендері немає. Я його піднімлю вище, нижче, ефект буде абсолютно той ж самий. Але ми всі повинні розуміти, ну, чому ж воно все так відбувається, бо то, що все йде по іксу. Тобто в нас, тобто по Z. От ми бачимо наш сплайн, і все, що по Z, отак, боже, як це показати? Треба вже купити в кінці кінців камеру, щоб ви мене бачили, це буде набагато зручніше. От, давайте так станемо. І от йде промінь от звідси вверх і вниз по Z, і на цьому промені, на шляху цього променя, у нас нічого не розсаджується. Але ми цей промінь можемо зробити от по X та по Y. І дивіться, що відбудеться. Е, де ми? От наша лінія, от по Y. Нічого не відбулося, зараз по X відбудеться сто відсотків. А, чого? Бо воно в нас не, не в площині. Давайте в площину заліземо. І бачимо, що виходить в нас промінь по чому вімкнений. Зараз, вибачте, що так довго воно все тянеться, це переключати потрібно, перемикати. Е, от, line. Е, по X, де наш X? От, отак летить X, і тобто промінь в нас зараз оця вся площина X. І на цій площині п'ятсот вверх-вниз нічого не буде розмножуватися. Y, по суті, буде той самий майже ефект. От по Y. Ну, стандарти, от по Z є в нас це. Тобто, щоб знали, як, на якій засаді воно працює. І йдемо далі. Далі ми швидесенько оптималізуємо, скажімо так, наш рендер тим, що не будемо грузити наш комп'ютер об'єктами, які розмножуються, але не є в полі зору нашої камери. Дивіться, в попередньому скатері я, по-моєму, я просто, я просто не міг знайти, там ніби не було цього camera clipping. Може, колись колись було, потім не було, зараз знову є. Неважливо, ми є, ми вже в хаосі, майже кожен вже перейшов на новіші, молодші корони. Дивіться, є така штука, як camera clipping. От вже у нас увімкнена, Enable, вимкнули, None. А нам треба не none.
І ось бачимо, що наша трава, вона е, множиться тільки в тих місцях, е, яких нас бачить камера. Якщо ми зайдемо в камеру, поставимо рендер, у нас не будуть копіюватися там об'єкти. Але є дуже важлива, боже, важливий момент. Все так важливо, боже, неможливо розповісти щось про три D Max, не сказавши просто мільярд раз, як все важливо, кожна кнопочка важлива. Е, дивіться, трішечки цей розліт збільшіть. Тобто не треба якось дуже сильно, тому що е, це важко якось показати. Давайте постараюся, зайдемо в камеру. Е, так, мабуть, це не ця, не ця. Ось ця камера. Давай. Ага. Думаю, вже зрозуміли, в чому прикол. Е, дивіться, є в нас центр е, конкретного кущика. І він в нас розлітаються листочки. І вже, в принципі, е, все одно е, нашому три D Max на його края. І виходить, що якщо в нас в камеру потрапив pivot point, тоді е, в нас воно є. Але якщо наша травинка ось тут має центр pivot point, але отут вона мала залізти, в нас же її не видно. Тому нам трішечки потрібно завжди розширювати е, діапазон. Ось я зроблю метр, ми побачимо, що точно більше зараз залізе в камеру. Ось, оці вершочки позалазили, ось тут. Тому що pivot point нижче, і його немає в, е, в полі зору цієї камери. І ми це поле зору трішечки розширюємо. Там метра аж не потрібно, давайте нуль, е, там, не знаю, сто. На сто збільшили і все. Але це в даному моєму конкретному е, прикладі. І в мене був прикол, коли в мене тут стояло мале значення, в мене камера наїжджала, тобто була анімація, і виходить, що ці кущики, які трішечки залазять, вони зникали. Тобто вона їде і пар, парочка листочків просто зникали, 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 і воно дуже дивно виглядало, і потрібно це розширювати. Окей. Йдемо далі. Та й все. Останнє, дуже зручне, дивіться, блін, класне таке. Думаю, вже всі бачили це сто разів, але не придавали значення. Є отакий класний цей список, список, він чудовий. Е, у нас є два скатера, так? По-моєму, один на отой камінь. Добре, камінь, не камінь. Е, а, боже, це загалом список. Давайте трішечки порозкопійовуємо, щоб нам зручніше було видно. Давайте, щоб два. А той, о боже, cancel.
Давайте, щоб більше, більше їх було. Ось, у нас є список скатерів. І це чудово. Дуже зручно, коли в нас там ззаді щось є, щось тут близько, щось там це скатериться, там це скатериться, там може якась вода скатериться на склі. І в нас є просто зазначити, що дуже є зручним. Оце проклікування, ой, який скатер за що відповідає, ви собі можете позазначувати. І вас, е, давайте от, оцей скатер один, увімкнемо його. І от ви не знаєте, які у вас об'єкти за що відповідають, і ви починаєте оце все проклікувати. І от я роблю е, ось цю S, і бачите, підсвітилися самі об'єкти. І ось цим S, тобто C, ми можемо відразу зазначати, о, не C, а Select, е, зазначати просто скатери і Enable, тобто вмикаємо їхню дію, ось, е, вимкнули. Вмикаємо, вимикаємо. Це дуже зручна штука. Можна сказати, як скрипт працює. Е, та й все. Все. Е, що? Не забувайте, добре, зараз ще одну штучку скажу. Е, весь час буду показувати про ось це значення в rotation, е, щоб ваші дерева ось так. Якщо тут стоїть нуль, де, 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 ось тут. Якщо тут стоїть нуль, то ваше дерево от буде отак і по цьому куту, ось так, отут вверх рости. Якщо поставити одиницю, воно буде рівненько по зету рости вверх. Але так теж не буває, потрібно маленький кутик йому давати цей розліт, тому ставте приблизно нуль дев'ять. Не знаю, чому захотів, ще раз за це сказав. Е, все, до нових уроків. Е, що там? Купуйте записник. Ну, купуйте записник.